Вітаю всіх в просторі волі. Це садок вишневий. І сьогодні з паном Анатолієм. Привіт, друже.
Привіт.
Хочемо обговорити таку тему пікантну щодо Нобелівської премії миру. Чи мала би делегація від України відмовитись отримувати Нобелівську премію разом з білоруськими і російськими правозахисниками, як те було визначено Нобелівським комітетом? Я знаю, що ти багато про це писав, обмірковував і,
Угу.
скажімо так, обробляв цю інформацію. Можеш поділитися своїми висновками, а потім перейдемо до обговорення.
Так, я спочатку тільки поясню, чому я дуже так активно цікавився, тому що мене давно цікавить доктрина постійного і безперервного діалогу, яка прийнята в західній цивілізації, причому російсько-українська війна, вона чітко мала би розмежувати діалог з ворогом і діалог з опонентом.
Угу.
Це різні речі. Тобто опонент, він завжди представляє аргументи і, в принципі, готовий змінити свою точку зору під вагою аргументів. Якщо людина не готова або сторона не готова міняти свою точку зору під вагою аргументів, її аргументом є виключно зброя, тобто волюнтаризм і свавілля, то це ворог, і він підлягає знищенню, з ним діалог не ведеться.
Тут один такий дуже суттєвий нюанс, що діалог ведуть з тими людьми або з тією стороною, яка знаходиться в спільній системі цінностей, яка знаходиться в спільному просторі культурному, от тоді можливий діалог.
Ну так, в спільні, да, пристр. Але вона насправді або має недостатню кількість інформації, або вона ще є незрілою, непідготовленою, і є сенс їй повідомити певну інформацію, або спробувати переконати, або закохати власним прикладом. Таке може бути.
Тож ми зараз виходимо з того, що європейські політики, європейські еліти, там істеблішмент вважають Росію частиною їхнього культурного поля.
Культурного простору і вважають їх просто опонентами, які заблукали, і вони потребують в інформуванні, просвітництві і якомусь прикладі, такому правильному.
Угу.
Якщо їм показати цей приклад, то вони зміняться і так далі.
А те, що вони нищать українців, при цьому виноситься за дужки, так?
Так. Тепер переходимо безпосередньо до Нобелівської премії миру, яка була вручена під час війни. Премія була розділена між трьома номінантами, учасниками, трьома переможцями. З російської сторони це був Ян Рачинський, ГО, громадська організація, так розумію, «Меморіал». Вона заборонена в Росії, видворена вже фактично.
витурена з Російської Федерації.
Ну, така досить відома і вагома організація, яка веде свою
Так, вони займалися сталінськими репресіями і там багато чим, пам'ять, все там порушували.
у білорусів.
Наталя з Білорусі Наталя Пінчук, дружина Алеся Білецького, політв'язня, який зараз перебуває за ґратами.
Угу.
А з української сторони Олександра Матвійчук, це Центр громадянських свобод чи Інститут громадянських свобод.
Ну і організація маловідома.
Мало відомо, так. І сама я знав про існування Олександри Матвійчук тільки зараз, і, в принципі, це було плюсом, тому що у мене залишилися надії, сподівання, що це правильна людина і не з грантоїдських кіл.
Вона не на слуху.
У мене, тому що, а якби вона...
Хоча виглядає абсолютно з типовою біографією.
Ну так, але у мене, я зізнаюсь, у мене було упередження, тому що у мене ідіосинкразія на назву, на зразок Центр чи Інститут громадянських свобод, Інститут масової інформації. Я переходжу до Оксани Романчук, яка була теж номінована на міжнародну премію за свободу слова імені Йогана Філіпа Пальми. І її звела разом з представником Російської Федерації Олексієм Венедіктовим, це головний редактор «Еха Москви», Газпромівське радіо. Олексій Венедиктов, на відміну від, я зразу починаю переходити до справи, чим відрізняється ситуація з Осло, врученням Нобелівської премії, і з врученням Міжнародної премії за свободу слова в Німеччині.
Угу.
Олексій Венедиктов публічно називав Путіна своїм єдиним начальником, хизувався своїми зв'язками з Лавровим і з Пєсковим, а також чітко позиціонувався по російсько-українській війні. Він, не знаю, як зараз, але до 24 лютого називав це внутрішнім українським конфліктом, громадянською війною, вважав, що Російська Федерація тут ні до чого.
Ну, це такий яскравий персонаж, якого можна подивитися.
Тепер ми підходимо до критеріїв, от тих, яких я зазначав, з ким можна вести діалог.
Угу.
І хто такий Венедиктов? Він ворог чи він опонент? Олексій Венедиктов – це проміжний етап в напрямку ворога. Він не міняє свою точку зору під вагою аргументів. Не змінює.
Угу.
Йому безсенсово щось пояснювати. Він чітко працює на Кремль, на Путіна, на імперську ідею. Єдине, чим він хизується і відрізняється, тим, що він не бере до рук зброю.
Так. Є в нього такий пункт.
Але не міняє свою точку зору під вагою аргументів. Оце така проміжна річ, яка заплутує і не дає можливість визначитися, сідати з ним поруч за один стіл, чи ставати разом на панелі, отримувати міжнародну премію за свободу слова, чи не здавати. До честі Оксани Романюк, от яка
Угу.
є керівницею цього Інституту масової інформації, вона відмовилася. Відмовилася, тому що чітко ідентифікувала Венедиктова як сторону, з якою не можна вести діалог. І не потрібно разом ставати.
Більше того, вона його ідентифікувала як людину не свого культурного простору.
Так. Тут же важливо розуміти одну річ.
Угу.
Важливу річ, що ця доктрина постійного діалогу і пошуку для знаходження спільних точок, вона не є, неправильною. Вона є правильною, але тільки в умовах, яких ти означив, це має бути спільна цивілізаційна платформа. І для того, щоб відійти від абстракцій, <coughs> людина, якщо вони знаходяться в одній культурній парадигмі, цивілізаційній, так, однак, да, і вони, тому вони готові міняти свою точку зору під вагою аргументів.
Ну, тобто однаково розуміють цінність життя, однаково, ну,
Є сенс з ними вести діалог. Є сенс. А який сенс вести діалог з ворогом, який прийшов тебе вбити? Він давно визначився, він не буде нічого чути, це взагалі не потрібна річ і так далі. У нас багато проміжних таких от структур, на зразок «Дождя», от редакція «Дождя», «Эхо Москви». А зараз засвітився Білковський Станіслав, який тут обстоює інтереси УПЦ МП і розказує, що вони давно прибрали МП. МП, приставка МП взагалі не було в утворюючих юридичних документах з 90-го року, коли вони зареєструвалися.
так, я знаю.
Вони були зареєстровані давно, але Білковський робить вигляд, що він цього не знає, не розуміє, і подає це як покаяння і соціальну інновацію з боку цих прихильників Гундяєва. Ну, це так, просто ми відійшли в сторону, щоб глядачі і всі розуміли, що це надзвичайно, непроста річ.
Ну ти, як завжди, вихопив принциповий момент, самий головний, який закладає оцей ментальний конфлікт, його наявність.
Віддиференційовувати.
Да? Або ми з людьми, які, ну, з якими можна переговорити, яких можна впевнити, да, з якими можна домовитись, або,
Так. Вони можуть бути чужими. Чужий – це не тотожній ворожий. Це треба розуміти. Каспаров чи Пономарьов Ілля. Вони чужі, але ми з ними знаходимося на одній цивілізаційній платформі. І ми з ними ведемо діалог.
ну, тому що набір цінностей і принципи в нас збігаються.
І ми маємо... І показуємо так. Ми можемо навіть з Невзоровим вести діалог, тому що він показав себе в цій ситуації, що він чужий, але людина, з якою можна говорити, вести якийсь діалог, він готовий там хоча б місцями міняти свою точку зору під вагою аргументів. Можливо, ця ілюзія скоро там <laughs> зникне у мене, але принаймні поки що так показує, тому що всі інші, Латиніна не може цього робити.
Там, хто там ще? Биков теж не може цього робити. Білковський не може цього робити. Ось така ситуація. Тому, коли нам Захід закидає, а це все, що ви, значить, пропонуєте нам перемогу на полі бою, чи у вас ще є якісь пропозиції, чи ви готові з кимось вести діалог? Готові ми вести діалог, але з представниками, з чужими представниками однієї цивілізації. Чужі можуть бути, тобто це є різноманіття або розмаїття. На одній цивілізаційній платформі можуть знаходитися багато варіантів, які для нас можуть бути чужими. Але чужий – це не ворожий, я ще раз підкреслюю, це різні речі, це просто чужий.
От я сижу і думаю, що просто визначення «чужий» в руському світі чи в руському мірі автоматично означає ворог.
<laughs> Так, а негативну конотацію воно несе.
Да. От в руському мірі чужий, да.
Я вперше зрозумів оцю різницю культур. Поляки не бояться використовувати слово «обці». По-моєму, якщо я не помиляюся, чужий.
Угу.
І вони спокійно його використовують, і в них це не несе негативної конотації. Я це помітив в спілкуванні, наприклад, з поляками давно. І вони спокійно це використовують і кажуть, що от щоб чужі не приходили, і на мене показують. І спокійно дивляться.
Ну, мені здається, що і у євреїв так само десь оці гої, да, там, тобто не євреї, але це ж не означає, що вони там закляті вороги.
Так. А у них от оце от наші, в росіян, от треба бути нашим, от таким гопником. В них навіть є такий напіванекдот, напів США, так ви, батенька, інтелігент, да нет, що ви, що ви.
Такой же п'яне мурло, як і ви.
Таке ж бидло, як і ви. Да. Треба бути бидлом, ну, оця платформа бидла, вона має бути спільна, і тоді ти наш. А якщо ти не бидло, то ти ворог. Чужий ворог – це одне і те саме. Дивись, тепер ми повертаємося до головної героїні події вручення Нобелівської премії миру під час війни. Фінансовий момент, значить, майже мільйон доларів, там скількись там 10 чи скільки там мільйонів крон, не пам'ятаю, ну 960 чи скільки тисяч доларів, розділені на трьох переможців.
Мені от насправді дуже дивно, от дуже дивно, що премію миру розподілили між росіянами, білорусами і українцями.
Так, дивись, я зараз зроблю невеличкий анонс і хочу показати свою трансформацію, як я міняв свою точку зору під вагою аргументів і, в принципі, віддаю належне делікатності і такій витонченості, вишуканості оргкомітету, тому що вони звернули увагу на вперше на особу, правозахисницю українську, яка стоїть на іншій платформі ціннісній, ніж європейське право.
Дуже дивна ситуація.
Ну, от право західної цивілізації. Вона стоїть на іншій платформі, і вона вважає, що ворог має бути покараний, злочинець має бути покараний, і цінністю є не мир і фізичне виживання, а гідність людини і справедливість. От.
Я так розумію, що ти її дуже глибоко вивчив у зв'язку з тим, що формально вона потрапляє під ознаки соросят, але її поведінка свідчить про те, що вона зовсім з іншого тіста.
Ні, дивись, да, формально вона є поведінка. Я дивись, я ж слухаю всі свої там ці, ну, хто там потрапляє в моє поле зору, ну, часто десь або коли кудись переміщаюся, або на ранковій там пробіжці. І я коли слухав, то я звернув увагу на специфічну форму подачі матеріалу. Тобто я не бачив людини. Потім я подумав, що потрібно подивитись на людину. Я побачив дуже гарну форму, як подачі матеріалу, так і саму людину. І з свого життєвого досвіду я можу сказати, що така красива форма не може витікати з пустоти, з порожнечі. Тобто людина однозначно не порожна, не пуста. І я потім вже почав гуглити там і в Ютубі, дивився, ще подивився кілька подкастів. І перше, що чому я почав це робити, я одразу зрозумів, що це не спічрайтери з Офісу президенту писали. Там немає таких дурнуватих оборотів і немає таких цих неологізмів на зразок пункти незламності.
Пунктів незламності.
Пунктів незламності. Те, що в принципі, пункт обігріву треба назвати пункт незламності. Їм би ще назвати оцей бордель, назвати там
Пункт найвищого задоволення.
це ні-ні-ні, спальні цнотливості, наприклад, в борделі, отак от назвати.
Угу.
Не було цієї пошлості дурноватої в тексті, коли я, і якоїсь безпідставної претензійності, якоїсь вичурності. Цього всього не було.
Тобто ти був здивований текстом.
Так, я був приємно здивований, і потім я, Влада Ленченко написав пост, тегнув, подякував пані Матвійчук, і я перейшов, подивився. І в мене ж досвід. Я коли чую текст, я розумію, що цей текст писався не день, не два, не три. Це здатність перейти плавно від А до Я через всі літери алфавіту і перев'язати абзаци, максимально охопити реальність і ущільнити якість узагальнень і з'єднання, зв'язки між узагальненнями. Тобто текст наповнений якісними узагальненнями, зв'язаний, перев'язаний між собою в такий наратив правильний, дуже такий гармонійний, і він з претензією на описати реальність в повному об'ємі. Тобто це якби людина кілька разів протягом місяця, 2 місяців по-новому описує от всі там нюанси, аспекти, і всі з'єднує, там, поєднує. Отакі речі. І, тобто це її авторський продукт. Це велика рідкість. От люди просто...
Отже, от я тебе слухаю, думаю, ну невже Нобелівський комітет?
Ага, так от.
Ну невже Нобелівський комітет? Чи це випадковість, чи вони дійсно відслідковують те, що відбувається в Україні?
Мені здається, що норвежці, там була присутня королівська сім'я норвезька, я так зрозумів, там і король, і хто там, принци, принцеси, я там вже не розбираюсь в цьому всьому.
Угу.
Очевидно, це їх етичний вибір. Вони це розуміли. І це мене не може не тішити, тому що дві великих відбулися події. По-перше, ми ще перейдемо зараз до змісту, що сказала важливого в своїй промові Олександра Матвійчук, і сам факт, що вибір якоїсь частини західної цивілізації впав на Олександру Матвійчук. Це говорить про оздоровлення їх. Тобто,
А наскільки вони впливові? Наскільки Нобелівський комітет, чи ті люди, які дотичні до цієї роботи?
я хочу кілька речей важливо сказати, що я віддаю належне Олександрі Матвійчук, що вона не фиркнула, не відмовилася і пішла. Причому вона себе настільки поставила там правильно, що вона, незважаючи, що це теж колеги по боротьбі з там свавіллям і з всесвітнім злом, вона чітко показала, що вони їм не рівня. Це було видно, читалось по обличчю цього ж Яна Речинського, який був подавлений, і він не виглядав там героєм і номінантом там таким. А ну, десь спокійно, скромно себе поводила Наталія Пінчук, і виступ був такий партикулярний, і виключно там в думках свого чоловіка, який сидить за ґратами, написав там щось, поділився, вона зацитувала, сказала, нічого такого масштабного, глобального і з претензією на інновацію, там, на переосмислення вона не надала. Ну, вони на іншому рівні знаходяться, осмислення <laughs> взагалі проблем. Рачинський зробив цю спробу щось там осмислити і сказати, що от тобі буде, я думаю, дуже цікаво. Він все в усьому звинувачує державу і перекручену з ніг на голову оцю піраміду, коли не людина в основі всього, <clears throat> а держава. І держава, і він піднімає проблему сакралізації державного і там дегуманізації людини, коли вона гвинтик. Але це дуже серйозна <laughs> Недолік і помилка з боку Рачинського, який все перекладає, всю відповідальність на державу. Ніби держава сама себе сакралізує.
Ну вони живуть вже в державоцентричному.
Це неправда. Державу і царя сакралізує народ. Розумієш, в чому питання?
Так.
Вони це роблять свідомо, їм це подобається. Вони самі шукають, кому можна делегувати своє сумління, віддати всю відповідальність. І Рачинський, от я уважно, я кілька разів переслуховував всіх. І Наталію Пінчук від Білорусі, і от цього Рачинського.
Це я вже зрозумів, що ти мінімум тиждень над ними працював.
Да-та-та. Ні, не ти, я разів три їх кожного передивився. Я ще дуже був приємно здивований, що Наталія Пінчук робила свою доповідь білоруською мовою, бо <laughs> якби вона ще робила і російською, то взагалі.
Угу.
Ось, так от він, я ж кажу, він зробив спробу осягнути, але вона, виявилася дрібною. Вони стали дрібними. Навіть найкращі росіяни, і це видно у нас на ефірах, коли вони навіть програють, ти мене будеш зараз знову критикувати, але вони програють Арестовичу. Биков програє, там Латиніна програє.
Я давно це помітив, ще з літа почало бути видним, що ми почали знаходитись в абсолютно інших вимірах цінностей, ну, розуміння цінностей і чеснот. І більше того, мене на одному з ефірів з російськими каналами мене запитали, а як по-вашому, там, хто в Росії буде президентом? І коли почали порівнювати різні кандидатури, я звернув увагу, що російські глядачі і російські журналісти порівнюють ситуацію в Росії з українськими подіями. Вони почали порівнювати там наших політиків, почали ставити як зразок для діяльності російських політиків.
Угу. Так.
Такого ніколи раніше не було.
Ніколи не було.
І тоді, в червні, я зрозумів, що ситуація змінилася.
Тобто я вже якби переходжу, оце ми поговорили про білоруського переможця, російського, а тепер от Олександра Матвійчук, що принципового. Вона сказала, що я зараз можу перемішувати, бо я подивився кілька подкастів, які вона дізналася, що вона є переможницею, по-моєму, за 2 місяці до вручення, до офіційної церемонії вручення. І вона дала в простір інформаційний кілька коментарів, подкастів, з неї записали Суспільне і так далі. То я можу плутати, що було з промови в Осло, а що де я почув.
А це ж не важливо, там цілісна позиція.
Це неважливо, так, тому що це цілісна позиція. І от вона сказала, що вони з травня місяця відвідали багато правозахисників і моральних авторитетів на Заході, і вона була неприємно здивована, що всі вони говорять про мир і прагнуть миру. І вона їх переконувала у тому, що мир неможливий без справедливості, Україні не потрібен мир, без справедливості.
Без справедливості. Так.
І злочинці мають бути покарані. Вона під час промови в Осло назвала прізвища людей Лукашенка і Путіна і сказала, що необхідно створювати спеціальний трибунал. Наступне, що вона сказала, що все це має закінчитися створенням нового гуманістичного руху. І я хочу сказати, я одразу провів паралелі між Гретою Тунберг і всіма цими стигматизованими і ущербними, де ми чітко розуміємо, що за Гретою Тунберг якісь стирчать вуха якихось дядь, там, ну так далі. А тут не було цього відчуття. І вона виглядала значно переконливіше, ніж Леонардо Ді Капріо на Генасамблеї ООН, коли доповідав свої думки про глобальне потепління, коли він об'їхав всю планету. Я дивився і слухав його виступ Ді Капріо на Генасамблеї ООН, чи де там він виступав, ну, трибуна ООН. І Олександра Мосійчук сказала, що потрібно робити оцей гуманістичний рух. Це щось на зразок, з чим вносяться захисники планети від кліматичних змін, але це виглядало більш переконливо, це на реальних фактах. І тут такі речі там не запідозриш. Ну, в якихось маніпуляціях. В чому можна запідозрити того ж Ді Капріо і тим більше там Тунберг, Грету. Тобто це чітко і зрозуміло. Ще, ну, багато таких вона важливих речей сказала. Це було в подкасті сказано, що Росія переслідує геополітичні інтереси. Інструментом для досягнення якихось геополітичних цілей в Росії є війна. І західна цивілізація ніколи не реагувала на цей інструмент належним чином. Вона вважала це нормою. Але наступний, це треба віддати належне Олександрі Матвійчук, от жінка 39 років, а вона каже, інструмент війна, але методом, засобом перемоги є військовий злочин. Військовий, тобто війна окремо, а військовий злочин, тобто не просто війна. Ну, війна – це ти прийшов і військові цілі вразив. І все.
Ну, ми знаємо, що таке конвенції, да, про правила і методи ведення війни.
Да, ми сьогодні чули, я втомився я сьогодні втомився, збився з ліку вибухів, скільки збило ракет сьогодні над Києвом.
Ну, там три хвилі, насправді.
Так. І це важливий момент. І вона про це говорить, що інструмент війна, який ковтнула західна цивілізація, вважала це нормою, але ще вперто не бачили, що в цьому інструменті є ще один засіб, за допомогою якого цей інструмент використовується. Тобто це не просто перфоратор, який сверлить отвори, а вони цим перфоратором очі так висверлюють, да, чи це молотом, так.
Або кувалдою. Ну, все тут.
Військові злочини. Тобто, і вона говорить про геноцидальний стиль або методи ведення війни.
І, в принципі, це вже дає свої певні результати. Німеччина нарешті прозріла, от вони визнали Голодомор.
Тобто ти пов'язуєш це з...
Ну так. Тобто західна цивілізація поступово прозріває, і я от уже буду фіналізуватись в цій частині. Безперечно, це подія, важлива подія. Олександра Матвійчук однозначно молодець. Я знімаю всі свої звинувачення. <laughs> А більше того, дуже рідко, більше того, вона десь навіть сказала, і я це знаю, бо я на собі проходив, що вона сама себе фінансувала, вона працювала юристом десь там при банках, а от в цю правозахисну вона, бо я сам це так робив, <laughs> тому мені це зрозуміло і близько.
Це буває дуже рідко.
І ось вона правильно зробила, що погодилася, прийняла цю премію, використала в Осло майданчик для доведення позиції України. А я думаю, що це без перебільшення. Насправді я погоджуюся, що цю промову будуть вивчати і розбирати, так як я це зробив, десь в якихось коледжах чи там університетах, і на юридичних факультетах, тому що вона юрист, правозахисник.
Дай то Бог.
Ну і...
Ну, я тобі можу привести зараз десяток прізвищ юристів в істеблішменті України, які не дотягують навіть на 5% до тих питань, які підняла Олександра Матвійчук в своїй промові.
Ні, я розумію, ні. Так, да. І єдине, що я закінчу таким стриманим оптимізмом, я не буду казати це песимізмом, що взагалі сутність і самої персони, особистості Олександри, ну і взагалі значення цієї події, вона остаточно оформиться, коли ми зайдемо на новий політичний цикл. І чи вона прийме пропозицію від політичних аферистів і взагалі непорядних людей, і квазіполітичних структур, чи вона дасться, щоб її використали.
І квазіполітичних діячів.
І куди вона, ну, наприклад, для мене буде великим розчаруванням, що вона, наприклад, примкне до ЛГБТ-націоналістів на зразок там Притули. Ну, це <laughs> реальні аферисти просто і так далі. Я не знаю, як це все складеться, тому що її або потрібно самостійно створювати якусь там політичну структуру.
Ну, я зрозумів, що треба тебе познайомити з Олександрою Матвійчук.
І... Ні, не так, це не так важливо.
Ну, не з персоною, а з політичним діячем чи...
Я не знаю, чи взагалі в неї будуть політичні амбіції. Тобто краще, ну, не йти в політику, ніж йти з ким попало що-небудь для того. Ми вже знаємо всі, тобто, ну, люди з досвідом знають, що якщо ти один заходиш до Петра Олексійовича Порошенка в ЄС, то, ну, ти просто використаний виріб номер 2.
Так, казак. Ти використаний казак Мамай.
Да. І все. І це от буде остаточною розв'язкою по цій важливій події цього року. Отак би я.
Отже, мій висновок такий, що нарешті в європейській частині Пошуків здорового глузду і систем співжиття появилися люди, які почали читати хоч щось, що пишеться в Україні щодо спільного майбутнього, принципів, цінностей. Ну, оптимізм доволі стриманий, тому будемо дивитися, як розвиваються події. Це був «Садок вишневий». Дякую.